дев'ятнадцять шахедів прилетіло в Польщу, тільки чотири збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресією. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там, де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття – це консультації. Тобто все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, це Європа і Польща така, така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі, за, за кордоном, в Україні, всюди. Що робить в цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. Зараз українцям розка... Вам іммігрувати скоро прийдеться, поняли? Вам треба тільки онлайн. Розказуємо, як розповсюджуючи такі українські, європейські новини, можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Там, причому ми зарплати за це виплачуємо, і відео є, поняли? Це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо, зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось зараз своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Отже, дев'ятнадцять шахедів залетіло, з них збили тільки чотири, попри те, що вони підняли, блін, і еф шістнадцять, і самольоти-розвідники і так далі. Один з шахедів потрапив в чийсь будинок там, один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя, і різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Як поляки на це все відреагують. І вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека, нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресією, але вони на нас летять, чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? Польща виходить з цього процесу. Легко таке може бути, поняли? Легко, і це нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в оцей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по- по-інакшому це все називається, то в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте, вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща, розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заворуху. Поняли? Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Слава всім українцям, які досі тримаються.